На авіабазі в окупованому Бердянську пролунало три потужних вибухи та ще 15 меншої сили. Це спричинило масштабну пожежу. Майже всі швидкі та пожежні машини, які є в місті, виїхали на місце події, повідомила Суспільному голова міської військової адміністрації Бердянська Вікторія Галіцина. Також ситуацію прокоментував у своєму телеграм-каналі голова Мелітополя Іван Федоров. Бородянський аеропорт мріє про славу Чорнобаївки. Вже другий день поспіль у сусідів дуже гучно. За повідомленнями місцевих окупантів, щось пішло не так в районі аеропорта, де розміщались їхні дрони. Також нагадаю, що окупанти зайняли Бердянський аеропорт ще 26 лютого, розташовуючи там свою військову техніку. Про це повідомляли у Фейсбук Бердянська міська рада. Українські дрони, які атакували російські аеродроми, сумісно розробили держструктури та приватний бізнес. Про це повідомляє видання Financial Times з посиланням на анонімного радника уряду України з питань оборони. Співрозмовник розповів, що безпілотники виробив не Укроборонпром, і ці дрони не є модернізованими радянськими апаратами. Цікаво те, що неназвана компанія може часто виробляти такі БПЛА. Нагадаю, 5 грудня безпілотники атакували російський аеродром Енгельс. На цій авіабазі Російська Федерація розташувала частину своєї військової авіації. Анонімний радник уряду в інтерв'ю також зазначив виданню. Атаки безпілотників Україні не допоможуть виграти війну. Найкращий спосіб це зробити – знищити російські активи на території України, але це допомагає нашим операціям щодо впливу всередині Росії, котрі Захід не хоче підтримувати. Якщо без зайвих подробиць і цифр, ми знайшли спосіб посилити великокаліберні кулемети та зенітні гармати, повідомив мер Дніпра Борис Філатов у своєму Фейсбук. Усю цю зброю бійці встановлюють на ті самі вантажівки і пікапи, які ми передавали їм всі ці місяці. Все, аби краще бачити і збивати ворожі стерв'ятники в повітрі, а ще заощаджувати зенітні ракети ППО. Тобто, по суті, це здешевшує знищення росіянського мотлоху в нашому небі. Додав очільник Дніпра. Безумовно, місто продовжить допомагати нашим оборонцям технікою і оснащенням. Вже їдуть цікаві подарунки під Новий рік, анонсував Філатов. Результат винаходу вийшов досить непоганим. Нагадаю, 7 грудня окупанти атакували Дніпропетровщину 8 дронами «Камікадзе» і усі дрони були збиті. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко у своєму телеграм-каналі. Також у повідомленнях Борис Філатов позначив військового експерта Агіла Рустамадзе, питаючи його думку щодо цього винаходу. Відповідь Рустамадзе не змусила себе чекати. Після атаки Києва дронами «Камікадзе Шахід» я в своїх інтерв'ю, знаючи їх недоліки, пропонував боротись проти них кулеметами. Вчора до Дніпра не підлетів жоден дрон. Всі 14 дронів «Камікадзе» були знищені кулеметами та зенітними гарматами. Радий, що не помилився.
Словаччина планує передати Україні 300 електрогенераторів цього місяця. Про це повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба у спільному зі словацьким колегою Растіславом Качером брифінгу у Києві. Крім того, Словаччина затвердила новий пакет військової допомоги Україні. Міністр закордонних справ Словаччини Растіслав Качер запевнив: ми і далі підтримуватимемо вас практично у вашій боротьбі. Вчора наш уряд схвалив новий пакет оборонної допомоги. Це боєзапас, великі калібри, також для винищувачів, теплі речі, інше спорядження. Словаччина також планує відновити виробництво 120 та 155 мм снарядів, аби передати їх Україні. Словаччина постійно та стабільно підтримує Україну у війні з Російською Федерацією. У листопаді 2022 року уряд Словаччини передав Україні 30 бойових машин піхоти БМП-1, а влітку та восени Словаччина передала Україні самохідні артилерійські установки «Зузана-2». Про це у своєму твіттер повідомив міністр оборони Словаччини Ярослав Надь. Сімферополь та Севастополь продовжують спротив та протест окупаційній владі. Зокрема, мешканці міст стрічками та плакатами щодня нагадують окупантам, що Крим – це Україна. І вони чекають на повернення до єдиної та вільної України. Партизанська робота в Криму триває без зупину. Раніше в телеграм-каналі партизанського руху АТЕШ, Об'єднаний партизанський рух українців та кримських татар, повідомили про ліквідацію 30 російських військовослужбовців, що перебували у військових госпіталях. Глава МЗС Латвії Едгар Ринкевич заявив, що рішення не пускати втікачів від мобілізації в Російській Федерації було правильним, оскільки більшість ухилянтів підтримує війну в Україні. Про це він сказав в інтерв'ю газеті «Неатяка Ріга Авізе». Ринкевич висловив переконання, що більшість російського населення підтримує те, що робить Росія в Україні. Правильно, що ми не пустили до Латвії тих, хто втік з Росії, щоб уникнути мобілізації. Країни, які не є членами ЄС, такі як Грузія, прийняли цих втікачів, і їх кількість там дуже-дуже велика, за різними оцінками понад 100 тисяч осіб. Це створює певні виклики. Для нас було зрозуміло, що ці люди не проти війни. Вони проти своєї участі у війні. Це зовсім інше. Міністр зовнішніх справ Латвії досить чітко описав почуття кожного українця. Їх мета – відновити імперію їх росіян. Відбувається якась незрозуміла суміш. Росіяни хочуть відновити не Радянський Союз, а Російську імперію, яка зникла в 1917 році. В Росії в багатьох місцях поруч з іконами висять зображення Сталіна. Але хто ж найбільше намагався знищити православну церкву, як не радянський режим? А тепер священники церкви ходять і чадять кадилом разом з комуністами. Як можна одночасно шанувати Сталіна, церкву, НКВС, Леніна і царя Ніколая? Чи довго може тривати ця колективна шизофренія? Нагадаю, що ще 21 жовтня глава МЗС Латвії Едгар Ринкевич у ексклюзивному інтерв'ю видання «Нове время» заявив, що Латвія не дасть прихисток тим, хто тікає від мобілізації, та перевірить росіян на політичні погляди при продовженні посвідки на постійне проживання.
Утро в Москве началось явно не с кофе, а с пожара и серии взрывов в торговом центре «Мегахимки». Как сообщается, пожар начался на складе соседнего магазина «Оби», он выгорел весь. В данном крыле находилась различная мебель, деревянные сооружения. Далее огонь охватил всю площадь супермаркета и начались взрывы газовых баллонов и банок с красками. Моменты взрывов попали на видео. Площадь пожара приблизительно на 6:30 утра достигала 17 тысяч квадратных метров. Сообщается, что торговый центр выгорел весь. В Барнауле же Российской Федерации также произошло возгорание на территории Алтайского шинного комбината «Нортек». Площадь пожара составляет 1000 квадратных метров. Ну, это не первый и не последний раз, когда у россиян горит и подгорает. Напомню, ранние пожары в торговых центрах были в Ельце, торговый центр «Дом торговли», в Москве, в торговом центре «Елоховский пассаж», в Дагестане торговый центр «Севилла», в Красноярске, Нефтеюганске, Курске и других городах страны-террориста. В России элитную кремлевскую гвардию, которая была создана для защиты Москвы, приходится пополнять мобилизованными, пишет издание The Telegraph. Как сообщается, элитное танковое подразделение доукомплектовывали после тяжелых потерь в Украине. В частности, московская первая гвардейская танковая армия, насчитывавшая не менее 500 танков и других боевых машин, была сильно ослаблена в боях под Харьковом. Также издание пишет, что первая гвардейская танковая армия была направлена в Луганскую область, но ее численность все еще значительно ниже штатной в 25 тысяч человек. Российским солдатам не выдают военную форму, после чего приезжают проверяющие и делают им выговоры. Об этом пишет один из российских военкоров. По его словам, солдаты вернулись с задания и были в мультикаме, купленном за свой счет. После оказалось, что они должны быть в пикселе, так как быть в американской форме не патриотично. Проверяющие спросили, почему они не в форме, на что военнослужащие ответили, что штатной формы нету в наличии. Как итог, солдатам сказали, что это неправда, что все есть, и им вынесли выговор. Это военкоры пишут о кадровой армии, надо понимать, что уж тогда говорить о мобилизованных. А между тем, Главное разведывательное управление Украины в своем телеграм-канале сообщает, что помимо якобы добровольной мобилизации на временно оккупированных территориях готовятся призывать и 17-летних. В Воронеже на столбах появились объявления о наборе персонала в военные госпитали. Требуются медсестры, патологоанатомы, гепатологи, инфекционисты и лаборанты. Ну, стандартная реклама на людей, которые живут без унитазов, уже не действует. Будет действовать только вот такая или через газеты, стационарные телефоны и, возможно, среди бездомных. Особенно будут необходимы, я думаю, бездомные патологоанатомы, судя по количеству бесславно погибших в Украине россиян. И напомню, что ранее в России набирали людей на рытье окопов, также выпустили ролики, призывающие вступать добровольцами, чтобы оплатить коммунальные услуги.
Российского пропагандиста Владимира Соловьева должна проверить Генпрокуратура Российской Федерации на фейки об армии и возбуждении ненависти. Заявление подал активист Павел Мельников, который посмотрел эфир Соловьева от 23 ноября «Полный контакт». Во время трансляции пропагандист как минимум 5 раз позволил себе использовать слово «война», что в России является уголовно наказуемым деянием и преследуется по статье о фейках об армии. Также Соловьева могут проверить по факту возбуждения ненависти либо вражды, а равно унижения человеческого достоинства в отношении временно уехавших граждан Российской Федерации. Ну, также в сети появилась информация о якобы посещении Соловьевым Запорожской области. Власть России таким образом хочет продемонстрировать русским, что никуда мы не собираемся отступать, вы не переживайте. Все это на самом деле является информационной кампанией перед сдачей Запорожской области. Приблизительно то же самое происходило и перед отступлением русской армии с Херсона, за которой оккупанты тоже клялись сражаться до последнего. В Новосибирске на остановке опытного ремонтно-механического завода отремонтировали деревянный туалет, поскольку без двери туда задувал ветер. Также его отмыли и обработали антисептиком. Об этом сообщила депутат Совета депутатов Новосибирска Светлана Каверзина. Будем следить за санитарным состоянием. Наши водители должны работать в комфортных условиях, добавила она. Это была одна из позитивных новостей из третьего по численности населения города Российской Федерации.